Ну що, вітаю нас з вами з першим грибочком. Це в нас підберезник, підберезник звичайний. Ну, де в нас берези? Ну, десь там <laughs> берези є. Ну що, не обов'язково росте під березами цей гриб. Як бачите, під маленьким дубочком він виріс. Дуже рідко росте сам. Тобто тут або ще з'являться, або вже хтось зібрав. Ну, але в нас вже така краса є. Сьогодні в мене таке нічне грибне полювання, тому що буквально за секундочку буде темно. Тому я всіх вас вітаю майже на початку ночі в лісі для того, щоб прогулятися, ну і позбирати якісь гриби. Поїхали. Так, ось тут у нас ще один велетень. Вже по лусочкам зрозуміло, що це в нас не підберезник, не білий. Він навіть, ось бачите, не один, з компанією. Зараз вам покажу, що це за гриб. Якщо вже здогадалися, пишіть в коментарях, які ви в мене обізнані. Зараз я вам покажу, що ж це за гриб. Так, хтось вже дізнався. Так, вже хтось дізнався. Але я покажу вам ще ту особливу відмінність для цього гриба. Якщо шапинка ось так закрита, і ви не бачите, що там знизу, і думаєте, що там навіть не пластинки, то зробіть те, що роблю я. Ви повинні впевнитися, якщо не дуже розбираєтеся в цих видах грибів, що ось тут на кілечку є ось такі рубці. Якщо ви знайшли ось такі рубці, то у вас два варіанти. Або це мухомор сіро-рожевий, або мухомор товстий. Взагалі не важливо, обидва види будуть їстивні, але лише вони мають ось так у себе ось такі насіч... насічки на колечку. Бачите, яких? Ну, видно взагалі.
Так, ну так як він у нас вже червивий, весь з порозовіннями, то ми знаємо, що це мухомор сіро-рожевий. Його дуже люблять їсти черв'ячки. Ось маленький екземпляр. Також такий самий поїдений. Це я знаю, що це мухомор сіро-рожевий. А вам би, хто в цьому мало розбирається, але хоче розбиратися, було б непогано б, наприклад, розрізати, щоб легше було відділяти, пожертвувати якоюсь частиною гриба і подивитися, чи є на кілечку ось ці насічки. Ну, звичайно, в цьому світлі ви не побачите, але вони там є. Обов'язково дивіться, не ігноруйте, тому що мухомор пантерний, який є е, отруйним двійником цього гриба, дуже отруйний, і вам не сподобається, коли ви його з'їси, е, з'їсте. Е, ви, скоріш за все, виживете. Він не такий вже й смертельний, але погано буде дуже. Ну і все залежить також ще від дози. Якщо їсте дуже багато, то буде дуже погано. Ну і до летального ісходу також. Ось ще в нас, до речі, дуже цікавий гриб. Багато хто його знаходить і питань більше, ніж відповідей. Що це воно таке? Також багато хто з вас вже знає, що це за гриб. Хто не знає, зараз вам покажу. Цей гриб називається лаковиця рожева. Він якби їстивний, взагалі не смачний, не цікавий. Звичайно, можете зібрати якусь кількість, спробувати і тоді мені повірите. Але якщо хочете просто назбирати гриби для кількості, то можете назбирати, можете посмажити, наприклад, разом з яким-небудь ароматним грибом, типу мухомору сиророжевого, або підосичників, підберезників, щось таке, знаєте, дуже солоденьке і смачне. В суміші не буде помітно, що цей грибочок, він не смачний. Але якщо ви його посмажите самого, фу. <laughs> Якщо боїтеся, можете, звичайно, відварити. Якщо не боїтеся, відварювати не обов'язково. Ніжка дуже тверда, тому її не беруть. Беруть лише ось так, шапинки. Ну що, спробуємо, покажу вам, щоб ви не боялися, що його можна і з'їсти. Завжди вас цікавить, який в нього запах у гриба, який я знайду. Ну, грибний. Грибний. Тобто на запах ви скажете, вау, щось таке класне я знайшла чи знайшов. Ну, а потім, коли спробуєте, виявиться, що не таке воно вже класне було.
Познайомлю сьогодні вас ще з одним грибом. Це в нас гриб з роду поплавків. Якщо латиницею, то все-таки це буде аманіта. Але ми його відносимо до поплавків. Хтось каже товкачик, воюємо між собою, не знаємо, <laughs> як, як це назвати, але нехай буде вже поплавочком, як я звикла, так? Ось. Це в нас поплавок шафрановий. В нього така типова ніжечка. Слимачки ці гриби люблять, так. І ось така яскрава шапинка. Дуже цей поплавок схожий на поплавок жовто-коричневий. Вони, до речі, дуже мало між собою відрізняються. Жовто-коричневий ось такий більш маленький і більш такий крихкий. Тому я не зі стопроцентною впевненістю кажу вам, що це шафрановий, але однозначно або той, або той. Третій ніякий бути не може. Чим же відрізняються поплавки? У них є ось такий мішечок, типу як у блідої поганочки. Так? Ось такого мішечка виривається цей поплавочок. Ну, і друга його особливість. Який вже брудний ніготь. Друга його особливість – це ось такі насічки на краях. Бачите, як прорізані по пластинкам. У всіх грибів, хоч у малих, хоч у великих, цього виду, будуть ось такі насічки. І третя особливість поплавків – у них немає кілечка, як у мухоморів. Ніколи немає, не було і не буде. Тобто ніколи не закривало кілечко, шапинку, нічого, просто ось така гладенька ніжка. Чому я так багато про це розказую? Тому що цей гриб їстівний. Всі види поплавків їстивні. Якщо ви навчитеся їх відрізняти, то зможете почати ці гриби збирати. Я їх збирати не рекомендую, не лише тому, що вони дуже схожі на які-небудь мухомори, чи взагалі на якусь бліду поганку. Ну, кому що, розумієте, кожен бачить в цьому щось своє. Так, ще одна проблема, що цей гриб дуже крихкий. Для того, щоб його донести додому, мені треба була б якась окрема коробочка. У мене з собою взагалі лише сумка в рюкзачку. Сьогодні я просто на прогулянці. Але якби я була приправлена на те, щоб збирати поплавочки, в мене була б з собою окрема коробочка. Тому зібрати можете, спробувати можете, лише будьте готові, що довезете додому, скоріш за все, якісь крихти, а не гриби.
Ось тут ці грибочки в меншому варіанті. Ось подивіться, які крихітні. І якщо не виламати разом з тим мішочком, то взагалі не зрозуміло, що ми з вами вирвали. Лише зрозуміло, що гриб пластинчатий, без кільця, ну і ось такого кольору. Ще в такому закритому варіанті дуже погано видно ось ці насічки на низу пластинки. Але можете зараз подивитися на цю структуру, бачите, все одно вже вона, о, ця шапинка якась як надорвана по краям. От. Ось ще маленький. Вид абсолютно не червонокнижний, тому можу його вам тут повиривати, попоказувати. Також мені не вдалося, він навіть був якийсь розломаний. Але тут зате вже видно, як ось ці края почали прорізатися. Ну, або ось цей молодий, гарний. Ось. Важко його викопати цілий, бачите, коли ще не сформувалося повністю те кілечко нормально. Але тут також вже видно ці края. І бачите, ніякого залишка, кілечка, покривальця, павутинки, чого б це не було. Ось так. Жучки з цим справляться. А це у нас сьогодні дуже цікавий подарунок долі. Зараз побачите. Це ух, щось неймовірне. Подивіться. Це в нас дубовик крапчастий. З такою ніжкою, без сіточки, тому що ще дубовик оливково-бурий, з таким червоним гіменофором. Цей ось в такі крапочки. Ще його називають боровик крапчастий, тобто і дубовик, і боровик – це абсолютно однакова назва. Це дуже цікавий їстивний гриб. Починається також одним з перших таких благородних грибів, тобто разом з підберезниками, підосичниками, разом з першими білими дубовими йде ось цей дубовик крапчастий. Він має приємний смак, приємний аромат, має дещо специфічне, що вам покажу. Хто зі мною давно вже бачили, хто недавно, зараз все побачите.
Ту специфіку, що, що воно таке, що це за гриб, чому він такий особливий. Щодо смакових якостей, дуже цікавий, дуже твердий. Тобто, якщо ви його будете варити, а варити ви його будете п'ятнадцять-двадцять хвилин, цей гриб обов'язково потребує відварювання. Коли ви його зварите, він все одно залишиться таким трішечки твердуватим. Але колір свій змінить, ось таким страшним не буде. А тепер покажу вам його особливість. Це один з таких кольорових грибів, як я кажу. Зараз я йому зріжу ось цю непотрібну нам частину, і ви буквально за секунду все побачите самі. Ось так синіє на зрізі. Просто неймовірно синіє, до того ж неймовірно швидко синіє, щоб ви не лякалися. Також він синіє, якщо йому давити на гіменофор. Ось така його особливість. До речі, і руки трішечки може посин... вам зробити синіми. Хотіла сказати посиніти. <laughs> Ось, бачите. Ну, але сам по собі гриб їстивний і прикольний. Ось тут в мене всього пару грибів і вже пів кошика. Ну, в моєму випадку пів сумочки. Ось і підберезничок лежить, і мухомор сіро-рожевий, і ось цей здоровенний дубовичок. Ну і сумочка така типова для грибочків. Буквально ось поряд, ну, пішла нас увагою і сироїжка синьо-зелена. Також одна з перших сироїжок. Бачили ви це в моїх попередніх відео. Хто не бачив, дивіться. В неї є така особливість, дуже м'якенькі, такі приємні на дотик пластинки. Гриб їстивний, дуже такий твердий, знаєте, плотний, тому що сироїжки в основному вони такі якісь нещасні, а цей класний. І не червивий. Але треба обережно з транспортуванням, тому що сироїжки дуже крихкі. І тому ця сумочка стала більш делікатною. Ось ще пару сіро-рожевих мухоморів. Я їх не буду брати, не тому що щось мені не подобається в них, не хочу набирати багато. Ці вже старі, ці вже старі, а на ось ці молоді в мене просто не буде достатньо часу. І як я розповідала, гриби то я вам показую, але не забираю абсолютно все, що росте в лісі.
Ось тут у нас ще один з видів сироїжок. Це в нас, скоріш за все, сироїжка зелена велика. Ось. Вона, правда, вся поїдена, але якби не була поїдена, то ми б могли б її збирати. В неї, як у всіх сироїжок, якось, да, відривається оця шкірка від шапинки, дуже такі крихкі пластинки, і, як я кажу, ніжка має ту структуру яблука. Можна ламати. Ось поряд ще дві, подивимося, як вони себе почувають. Так. Дуже брудна сироїжка ця зверху, навіть не скажеш, який це конкретно вид. Не червива, з цією структурою немає ось такого кольору сироїжок отруйних. Єдина отруйна дуже-дуже червоного кольору. І ще деякі гіркі неїстивні такого жовтуватого. А ось такого кольору сироїжки без розбору їстивні. Буквально двадцять хвилин, майже в режимі реального часу знято відео, і у нас вже пів кошика прикольних їстівних грибочків. Тому якщо вам цікаво дивитися відео, де я показую дуже багато різноманітних їстівних грибів, не тільки тих білячків, які всі збирають, а взагалі все-все-все, що можна збирати, спеціалізуюся в основному на тому, що навчаю збирати і розпізнавати їстивні гриби, ну, звичайно, щось і неїстивне, і отруйне, для того, щоб розуміти різницю. Так от, якщо вам це все подобається, підписуйтесь на канал, повірте, вам буде дуже цікаво. І діліться моїми відео в соцмережах. Це вже, напевно, мій останній гриб на сьогодні. І також дуже цікавий. Це в нас маслюк модриновий. Хто бачив, хто не бачив, в минулих моїх відео, навіть це було аж в минулому році, я збирала ось такий цікавий гриб. Це маслюк, тут видно ось такі там крапочки, якби такий низ чисто маслючковий, майже, майже він, коли молодий гриб, майже плоский. Закриває ось ця плівочка гриб, потім вона залишається ось тут по ніжці. І дуже цікава жовта м'якіть, котра стає сірою.
Такі різнокольорові гриби сьогодні у мене виходять. Ось. Маслюк модриновий, він на те, що росте під модринами. Але це не означає, що саме от модрина стоїть і біля її коренів десь росте цей маслючок. Модрина повинна бути десь, ну, в зоні доступу. От я вам зараз покажу, де був гриб, а де модрина. Ось дивіться, ось тут ріс цей красунчик, а модрина вона аж там воно. Воно аж, аж там. Тобто десь на якихось добрих два з половиною, а то і три метри. Він тут не один, виростуть ще. Або вже закінчились, одне з двох. Але я так продивилася, ви знаєте, більше не побачила. До колекції.